Привіт! Це новий подкаст про здоров'я, який ви захочете слухати. Тому що він виходить щодня і триває лише три хвилини. Лише за три хвилини щодня ми будемо розповідати вам одну найважливішу річ про ваше здоров'я. І сьогодні ця важлива річ – піт. Е-е, не натискайте на стоп. Це важливо, адже на вулиці літо, а піт дуже важливий елемент життєдіяльності вашого тіла. І мого, звичайно, але ж ми сьогодні говоримо про вас. Ще пара хвилин, і ви знатимете, чому потіти це добре, а антиперспіранти – це погано. Так, ви не дочули. Антиперспіранти шкодять вашому тілу. Дуже. І якщо ви знаєте, що це тому, що вони мають хлоргідрат алюмінію та оксид цинку, то ми сьогодні про інше. Справа в тому, що вони блокують роботу потових залоз. Ви, напевне, це знаєте. Але чому це важливо? Чому не забити і не мазатися жирним шаром найкращого антиперспіранта у світі? Тому що пахви – це один з найбільших теплообмінників вашого тіла. Уявіть собі, що спекотного дня ви включили кондиціонер, але закрили канал відведення теплого повітря з квартири. Що станеться? Правильно, спочатку у квартирі стане до неможливості спекотно, а потім і кондиціонер поламається. Так от, коли ми блокуємо піт, то наше тіло не чиститься. Лімфа, яка допомагає організму зібрати відходи його життєдіяльності, не знаходить свого виходу під пахвами і йде вище у вузли голови та шиї. Результати зловживання антиперспірантами з'являться не відразу, але вони можуть бути дуже сумними, тому що роботу лімфоузлів буде порушено. А якщо вони не працюють, це рано чи пізно приведе до серйозних хвороб. Що ж робити? Найпростіше перейти на дезодоранти, які борються з тими бактеріями, які виходять із нас і видають той самий неприємний запах. Найрадикальніше – не користуватися нічим, але в цьому випадку вам потрібно одне з двох. Або носити з собою змінні майки, сорочки, блузки, або робити так, щоб ваш піт не пах. Це можливо, але лише при дуже чистому тілі, і сьогодні ми говоримо не про це. Отже, піт – це важливо, блокувати його не потрібно, використовуйте дезодоранти. Повірте, відмовившись від антиперспірантів, ви надасте собі неймовірну послугу. Це все. До зустрічі завтра. Якщо вам подобається ідея нашого подкасту, то поділіться посиланням з друзями. Вони подякують вам. І останнє. Ви, мабуть, здивувалися, почувши мене, адже обкладинка подкасту обіцяла вам Лілію Перцію. Не хвилюйтеся, вас не ввели в оману. Ідейний натхненник та автор текстів справді Лілія, а читає подкаст я, Валентин Перція. Ось тепер усе. До завтра!